У співпраці народжується істина. Голова податкової служби в області Віктор Рахміль та голова правління спілки промисловців і підприємців Василь Дутчак підписали меморандум про співробітництво та координацію дій. Наразі, переконують податківці, співпраця з бізнесом на Прикарпатті досить плідна. Якщо мовою фактів, то за минулий рік область поповнила державну казну на чотири і три мільярда гривень. Крім того, підприємці не лише допомагають наповнювати головну скарбницю країни, але й боротися з, так би мовити, нелегалами.
Меморандум декларативний. Ми декларуємо свої наміри про співпрацю, про е, ті проблемні питання, які ми будемо вирішувати. В той же час з конкретних пунктів меморандуму є, е, скажімо, і те, що Асоціація промисловців, підприємців активно буде сприяти, в тому числі і в розвитку, і сплаті податків, виведенні із тіні легалізації заробітної, заробітної плати і так далі. І так далі.
В свою чергу податкова служба, каже Віктор Рахміль, сприяє вирішенню проблем підприємців. Меморандум про співпрацю – це традиційний декларативний документ. Однак щороку його поновлюють, зважаючи на внесені зміни. Цього разу вони стосувалися рівності оподаткування.
Наша спілка відстоює те, щоб всі платили податки. Всі платили. А чому ми ставимо так питання? Тому що тоді е, пропадає конкурентність. Якщо частина промисловців-підприємців платить, частина не платить, немає однакових умов для бізнесу. І тому вже самі підприємці виступають за те, щоб якщо платять, платять всі.
Підписаний меморандум, впевнені і податківці, і підприємці, закріпить ті позитивні напрацювання, яких вдалося досягти.